Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Дякую всім, хто завітав на свій канал. Я трошечки довго була відсутня в ефірі, але я знову вирішила поновити свої ролики. І знаєте чому? Та тому що дуже часто пропадала на Фейсбуці і люди добрі. Ну, із року в рік, із місяця в місяць майже одні й ті ж питання. Ну, таке враження, що ви зовсім не дивитесь роликів. Я вам зрозумію, роликів, де б розказувала, як, що і правильно годувати, дуже мало. У мене теж є помилка. Коли я відкривала свій канал у 21-му, я розмовляла російською. Можливо, ви не дивились мої ролики. Але зараз я буду все розповідати українською. Ну, такі справи. Я живу в Україні. І так, сьогодні буде перша наша промова, як годувати первістку після розстелу. Хтось скаже, а якщо... Да хіба є різниця, як годувати корову другим, третім розстілом чи першим, або теличку? Любі друзі, є. І я вам зараз розповім декілька пунктів. Кому це цікаво, залишайтесь з нами, не забудьте підписатися, поставити лайк або дизлайк. Дизлайк теж підходить, пишіть коментарі, разом обсудимо, що вам не сподобалось у моєму повідомленні і з чим ви не согласні. Так ось, наша первістка – це моя Джина. Джина. Джина – це теличка від моєї корівки Берізки, і покрита вона була джерсі. Тобто вона в мене полуджерсі. Розстелилась вона 15 днів назад. Привела вона також теличку. Але про це потім. Зараз ми зупинимось, як все ж таки годувати первістку. І є якісь особливості в годуванні між іншими віковими категоріями. Так ось, бачите, перед нею стоїть тачка з травою. А у всіх травичка лежить на землі. І це не тому, що я люблю свою Джиночку. Ну, ви праві, да, дійсно. Я люблю і Джину, і Моніку. Але чому ж все-таки перед нею тачка? А це тому, що це особливості розвитку первісток в харчуванні. Коли наша первістка стає корівкою, звичайно, їй потрібно багато енергії, корму. Але в них є така особливість. Вони їдять часто, але помалу. Чому помалу і часто? Тому що в них ще не дуже розвит рубець. Як би ми не старались годувати її правильно, коли вона була нетелью, але все ж таки рубець розтягується, коли вона стає коровою і споживає багато трави і грубих кормів.
Ну так ось, перше правило, що первістки їдять мало, але часто. Друге правило, якщо ваші корівки, а у вас є і перший, і другий, і третій, і десятий, і який там ще отел, і є ще телички, так ось, длина кормушки повинна бути такою, щоб ваша первістка вільно підходила до кормушки тоді, коли не забажається. А ще лучше, якщо буде декілька кормушок. І знаєте чому? Ой, хтось лиже сіль. Хтось лиже сіль в такий спекотний день. Тому що у стаді, навіть якщо це ваші корівки, і всі вони майже від одної корівоньки, і всі виросли в одному хліву, але в них є таке поняття, як підчинення по возрасту. Так ось, телички – це дуже наглі і вперті <laughs> телички. Вони завжди проб'ються до кормушки і знайдуть собі їду. Корівки, які старші, також відіб'ють більш сором'язливих і підійдуть до кормушки. А наші первістки, вони чомусь, навіть якщо вони нетілю були якісь такі проворі, вони чогось стісняються підійти до кормушки і можуть залишитись голодними. Тому або у вас одна длинна кормушка і вільний доступ ваших первісток до кормушок, або декілька кормушок, щоб якщо неї відігнали від однієї кормушки, вона піде до другої і наїсться. І ще, бачите, у неї травичка і в тачці, і поза тачкою. Ну, затопчує вона, як би я не старалась. Так ось оцю травичку, що вона затаптує, я не викидаю. Ну, в таке спекотне літо травичку викидувати. В мене є мусороуборочні комбайни. І це мої телички. Я їм все кладу, і їм нічого не залишається, як все це з'їсти. Але, звісно, я їм даю і свіжу траву, яку ще ніхто не топтав. Да, Мері? Мері, ти не туди дивишся. Ну ось, ну, там більш цікаво. Ну, звісно, там горобець сидить на заборі. <clears throat> Третє правило. Сьогодні ми розмовляємо тільки про годівлю, про доїння і про все інше потім поговоримо, якщо ж, звісно, вам буде цікаво. В перший місяць після розстелу, майже до 25-го дня, я своїй первістці ніколи не даю сонячної макухи. І скажу вам наперед, що я підсолнечної макухи сонячної не даю. Я даю шрот. У шроті менше жиру і більше білка.
Ну, також фізіологію коровки встановлено, що щоб вона не хворіла, щоб в неї не виникало хвороб, щоб гарно працював шлунок. О, що там таке? Подавилась. Треба, щоб в раціоні процент жиру складав не більше 6%. Як тільки оцей показник перевищує 6%, от там виникають проблеми. І ви дуже удивитесь, але якщо щось порушено в раціоні, оце, можливо, ще можуть бути і мастити. Якщо хтось каже, що що не робив, але мастит у корови задовбав, перегляньте свій раціон. Не багато ли ви даєте там жиру? І хочу зауважити вас, що жир є і в траві, і в зерні, <laughs> і навіть в овочах. Так що з жиром дуже обережно. Але давайте все ж таки повернемось до жиру. Чим так погано, коли кількість жиру перевищує 6%? Зараз я вам спробую пояснити. Все травлення происходить в рубці. Там всі корма знаходяться в такому пережованому стані. І якщо процент жиру більше 6%, то оця масляна плінка дуже плотно обволікає кормові частинки, і мікроорганізми, які знаходяться в рубці, не можуть проникнути до цього корму і його розщепити. Нагадаю ще вам, не так потрібен той білок, який корова получає з кормом, як той білок, який образується в процесі жизнедіяльності отих мікроорганізмів, які живуть в шлунку корови. Отот білок нам дуже потрібен. А коли ми даємо багато жиру в раціоні, то ось наші мікроорганізми остаються голодними. Вони гинуть і не образуються нові. І що виходить? Ви коровінку годуєте, тратите корма, а вона худне, молока не дає, виникають хвороби, білка з організму отого, що з мікроорганізмів не вистачає, і починаються проблеми. Так що третє правило, я вважаю, найважливіше. Не перевищуйте процент жиру в кормах більше 6%. Як я цього достигаю? Тим, що я в перший місяць не даю. А що ж я не даю підсонячного даже шроту? Дам я його після 25-го дня. Ви спитаєте, а чому ж все ж таки після 25-го дня дасть, а до цього не дам? Ну, про жир я вам розповіла.
А тепер скажу, чому я заставляю свою корівоньку їсти траву і грубі корма. Хто б мені що не казав, але енергію дають грубі корма. Це наше сіно і трава. Щас стоїть така спека, що наша трава – це майже сіно. Так ось, я завжди дивлюсь, скільки за день з'їла моя Джина трави і грубих кормів. Ну, це, звісно, приблизно, але все ж таки я веду підрахунок. Якщо вона в якийсь день, а бувають такі дні, ось сьогодні у нас спека 31 градус, але бачите, листя шевелиться на березі, на яблуні, і якась прохолода є. А буває такий день, коли спека і 29 градусів, але нема вітірка, і, як то кажуть, стоїть такий зной, що навіть листечко не шело. В оцей день корови не тільки первістки, а й усі, і навіть телички майже не споживають трави, сіна, а чекають тільки комбікорму і води. Так ось, хоч і кажуть, що після розстелу треба давати 400 грам зернових на літр молока, але я все ж таки регулюю вечором кількість зернових кормів. В якийсь день, це коли дуже велика спека, духота стоїть і нема вітірка, і корова не з'їла положеної кількості трави, я їй дам і 350 грам зернових на літр молока, то є зменшу. Для чого це я й роблю? Хай вона мені дасть менше молока, але хай вона обов'язково з'їсть свою оцю обов'язкову кількість сіна і трави за день. Бо вони ж дуже хитрі. Вони ж вип'ють воду і з'їдять комбікорм, ще й яблуками закусять. А сіно скажуть, несмачне. Або, ну, ось тобі приклад, не подобається їй вже сіно. Давай, хазяйко, неси свіже. Ну і що ви думаєте? Оцю щас роздам Моніці, теличкам, а їй поїду за новою травичкою. Хтось скаже, нема в мене стільки часу за коровами слідкувати. Ну, що я можу сказати? А у мене є. Що мені ще робити? <clears throat> Я живу одна. Діти хто на фронті, хто в Європі. <laughs> І всі мої друзі, оці хвостаті. Ну ось, на цьому, мабуть, вже все відео.
Скільки ж дає моя Джина, яке молоко, який вихід сметани і сиру? Поговоримо іншим разом, якщо, звісно, вам буде цікаво. Ну що ж, маю надію, що знову зустрінемось.